Друзі, всім привіт! Останні новини за останній час. Сьогодні вночі Росія атакувала дронами камікадзе та своїми гівноракетами Україну в очередний е, черговий, як правильно казати, раз. До речі, хто сьогодні також не спав та відчував цю тривогу, то можете, в принципі, поставити лайк та підписатися в будь-якому випадку. Дякуючи нашим повітряним силам тривоги, ми, як то кажуть, вся Україна відбила цю атаку. Командувач повітряних сил Зе Се У Микола Олексюк показав, як цієї ночі один комплекс збив, один комплекс, вибачте, збив три повітряні цілі. Дякую захисникам неба за успішну бойову роботу вісімнадцятого вересня. Третя теж була, написав командувач Пе Ес повітряних сил Зе Се У. Попередньо відомо, що на відео працював комплекс «Ірис-СТ». Як вісімнадцятого вересня збивали ворожі цілі, можете подивитися в цьому відео. Атака України вісімнадцятого вересня, все, що було відомо. Росія вночі вісімнадцятого вересня знову запускала по Україні дрони камікадзе типу «Шахед» та ракети повітряного базування. Гуменюк розповіла, що ворог не вперше використовує таку тактику, коли ракети постійно змінюють напрямок руху. За словами Гуменюк, мета України під час цих атак – захист. Саме тому наша Україна максимально ефективно виконує бойову роботу, щоб протидіяти ворогу. Проте росіяни кидають кожного разу велику потужність уражаючих засобів, зокрема ракети, дрони. Як виявилось, Росія запустила по Україні декілька хвиль ударних дронів, які випускала зі східного узбережжя Азову та з Криму. Вони були спрямовані на південь Одеської області, зокрема напрямок Дунаю, а також по Миколаївській області. Своєю чергою ракети вже працювали в інших регіонах. Сергій Лисак повідомив, що під ранок над Дніпропетровщиною збили дві крилаті ракети. Друзі, отакі останні новини. Поставте лайк, підпиши, підпишіться, будь ласка, будемо слідкувати за новинами. Кожному вдячний за просмотр. Слава Україні!